Невеличкий огляд скетчбука. Поїхали. Він поки що без номеру. Це моя перлинка, моя ос. І тут ще якась ця рибка. Це намагалася намалювати Аміці з будинку сови. Ці соняхи я малювала в день народження моєї прабабці, їй 100 років виповнилося. Це я малювала на челендж від пані Анти. Це також квітка, ягоди малини та персик. Це я малювала, це я просто малювала, потім вам розкажу, коли прийде час. Це був скетчик невеликий, це був Draw This in Your Style, і це також був Draw This in Your Style, я в діджиталі намалювала. А це просто робила стадіки, такі от груші з фотографії та натюрморт з фотографії. Це просто Персі Джексон, а це моя <laughs> оска, та цей малюнок я вже роблю у цьому, зараз скажу, у кольорі. Це я малювала на День прапора та День Незалежності, але його не виставила. Це я просто щось малювала, це також якийсь скетч мого, просто скетч. І це просто гарбузи з фотографії і сьогоднішній малюнок.